Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, думав, що ППшка не виплачує твій стейбл через халвінг бітка, а не через зріз, та пропустив усі новини, це відео для тебе. Труха кладе на закони України. Не дивлячись на указ президента України про обмеження реклами онлайн-казино, телеграм-канал Труха Україна продовжує й надалі продавати рекламу. Закон вступив у силу двадцятого квітня, але на труху він, походу, не діє. Ще й в пості закликають депнути і провести час з користю і кайфом. Дивіться, щоб потім не доводилось з користю і кайфом проводити час у відеоматеріалах телеграм-каналу Служби безпеки України.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
В українському медіаполі з'явився новий гравець у сфері арбітражу трафіку. Це Екстратраф, перша медіабаїнгова компанія у Дніпрі з таким масштабом. Нещодавно ми прочитали інтерв'ю сі і о Екстратраф на Вхабі, який заявляє, що Дніпро – це не тільки про офіси, але й про афілієт-маркетинг, який розвивається разом з такими командами, як Екстратраф. Посилання на інтерв'ю ми залишили в описі під цим відео. Чорна п'ятниця для грального бізнесу. Саме з таким заголовком на тижні у телеграм-каналі «Брудні ігри» з'явився такий пост. В ньому пообіцяли викрити усіх російських операторів, які працюють в Україні й досі, підкресливши, що вони ухиляються
Опа. У, ухилянт. Чиназес.
від сплати податків. І знаєте, цей пост отримав величезний розголос в той же день, коли був опублікований. Ну, інтригу вони дійсно вміють тримати, бо новина вийшла двадцять шостого квітня і станом на зараз відповіді ще ніякої немає. Вікторія Бакалова купила рекламу на Times Square.
Я не поняв, це що, Тайм Сквер чи що?
Про це Віка повідомила у себе на сторінці та в інстаграм агенції «Я Бренд». На білборді, власне, і красувалася сама команда, яка і є обличчям цієї агенції. Така реклама коштує сорок п'ять доларів та показується один раз в конкретний момент на білборді. Просто, сука, давайте порахуємо, реклама реально коштує сорок п'ять баксів. Але тобі треба заплатити ще баксів двісті за те, щоб є людина, яка на Times Square вийде в певний момент, дістане свій телефон і зніме сторіс з першого разу, з першого разу. Це ж якийсь їбанутий сі пі ем виходить. Наш аналітичний відділ рекомендує оптимізувати показники та налаштувати цю кампанію. Або ж запускатися першобілом. У Бразилії заборонили вносити депозити кредитними картками та криптовалютою. Бразильський регулятор опублікував постанову, що тепер всім гравцям ліцензійованих казино ввести та вивести гроші можна буде тільки на банківські рахунки, які авторизовані центральним банком.
Ну нахер.
Це один з чергових кроків у напрямку легалізації iGaming в Бразилії. Думаємо, що цю тему точно обговорили десь під кальянчик на одній Brazilian iGaming Summit, A I B C Americas чи Sigma Americas. Ці конференції пройшли минулого тижня в Сан-Паулу. Але, здається, з цього рішення дійсно є плюси і для гравців. Тепер не треба буде переживати, що в невдалий момент впаде не тільки авіатор, а ще якийсь біткоін чи ефір. Вдумайтесь, половина усього інтернет-трафіку – це боти. Можливо, боти навіть дивляться це відео зараз. На Palai Media вийшла цікава стаття про трафік, заснована на дослідженнях компанії Thales. Вони провели статистику, що сорок дев'ять і шість відсотків усього трафіку в інтернеті – це боти. Під час аналізу весь трафік вони розділили на три групи: Bad bots, Good bots and Human. Аналізували також ніші, які більш за все підпадають під атаку та з яких браузерів. Слухай, це ж у фармвідділі також можна розділити арбітражників на bad bots, good bots and human.
Не поняв.
Сука, ти вже, блядь, капчу навіть не пройшов, чувак. Можливо, це дійсно сигнал фармвідділам, щоб вони допилили свій софт по автофарму аккаунтів, бо щось надто великий відсоток ботів. Sempro та King Partners анонсували спільний мітап під назвою King Red Party. Івент відбудеться на цьому тижні, другого травня, у Києві. Гембла, бар, кальяни, діджей – все по класиці. Але місце ще не забронювали. Але всі арбітражники знають, що головне, щоб бронь була не на місці, а на людях.
Думайте.
Знаєте, що ми помітили? Що вже не перший раз анонсується якийсь івент, але про нього майже нічого не відомо. Для кого цей івент? Для партнерів, для веб-майстрів, для рекламодавців, чи не для перших, не для других і не для третіх. Окей, коли тримають у секреті локацію проведення, але чому не кажуть іншу інформацію, нам, редактору і всій команді не зрозуміло. ZKasino заскамив своїх користувачів на майже тридцять чотири мільйони доларів.
О, чиназес. Сюда. Сюда.
Розробники блокчейн-казино ZKasino відправили десять з половиною тисяч ефірів у протокол стейкінгу Lido замість повернення цих коштів користувачам та інвесторам. Розробники спочатку обіцяли, що повернуть свої гроші юзерам, проте потім відкоригували свою заявку у твіті. І які з цього робити висновки? Не довіряти людям, які редагують свої пости, і проектам, які мають у назві букву Z. Мені одному здається, що всюди, де є літера Z, воно трошки пахне гівном.
В тебе ж прізвище Заєць.
Це усі новини тижня. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш YouTube, телеграм-канал і напишіть в коментарях, які івенти очікуєте у травні. Пока!